Віталій Березовський народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять. Згодом продовжив навчання у професійно-технічному ліцеї. Займався власним бізнесом. У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист суверенітету України в боротьбі з російським агресором. Після демобілізації працював за цивільними спеціальностями та з початком вторгнення добровільно став до лав Зе Се У.
З честю виконував бойові завдання, завжди був вірним військовій присязі, вірним побратимам, товаришам, кращим військовослужбовцем.
Спершу Віталій ніс службу на кордоні з Білоруссю, але згодом подав рапорт із проханням перевести його на подальшу службу в Донецькій області. Там же, в боях за Авдіївку, отримав смертельне поранення.
Проводжаємо в останню путь нашого товариша, чуйну, хорошу людину, гарного батька, гарного сина, вірного побратима, нашого Віталіка, який загинув за нашу Україну, за нашу свободу, за наше світле небо. Пам'ять залишиться про нього назавжди в наших серцях.
Смерть наздогнала героя чотирнадцятого травня. Сьогодні він похований на Смолянському військовому цвинтарі. У вічній скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими, а також уся Україна.